Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На північному сході Сумської області ціла колона російських військових добровільно перейшла на бік Зе Ес У. Ер Де Ка за попередніми даними вісімдесят осіб, включно з офіцерами, зв'язківцями, екіпажами Бе Ем Пе. Колона йшла із боку Глушкова. Курська область рухалась без прикриття, сигналізувала про капітуляцію через встановлений канал і з собою передали бойову техніку, три Бе Ем Пе, один танк, дві вантажівки, карти маршрутів і логістики постачань з території Ер Еф. Інформацію про командирів, які віддавали наказ на м'ясні штурми, наступ захлинувся в крові лише за перший тиждень липня, щонайменше три тисячі російських втрат на Курщині, з них понад дев'ятсот безповоротні. Усі спроби прорізати фронт через Великописарівський коридор провалились, мобілізовані з Бурятії, Мордовії, Красноярська майже повністю знищені. Нас кидали людей як мішки, вони знали, що ми помремо, і ми вирішили, хай краще живемо, але без них. Зі свідчень здались росіян. Еф Ес Бе в істериці, армія в розпаді. Еф Ес Бе намагається приховати факт колективного переходу, масово блокуються телефони рідних дезертирів у Ер Еф. Розпочато затримання командирів, які не змогли втримати контроль над підрозділом. Десятки бійців із інших частин масово симулюють хвороби, втечу, відмову від штурмів. Масові поховання, цинкова карта Кремля у Брянську, Білгороді, Тулі, Пскові почали зводити похоронні сектори та кладовищах під виглядом санітарної реконструкції. Мордовії прибули три ешелони з цинковими гробами в супроводі Росгвардії. Соцмережі чистять згадки про похорони, а родинам забороняють публікувати фото загиблих у формі. Патрушев чекає моменту. За інформацією з ГРУ, Патрушев бачить сумський напрям як точку неповернення для путінської армії. Вже активізовано контакти з китайськими, турецькими посередниками щодо варіанту припинення кампанії. Всередині Кремля обговорюється м'яке виведення Путіна з посади, створення перехідної ради безпеки під керівництвом Патрушева. Висновок, коли колони переходять до Зе Ес У, це не зрада, початок розпаду армії. А коли Патрушев готується віддати наказ згорнути все, це вже не війна, кінець епохи Кремля. Хто такий Патрушев, чому саме він? Патрушев – екс-секретар Ради безпеки Ер Еф, один з архітекторів репресивної вертикалі, колишній директор Еф Ес Бе, соратник Путіна з дев'яностих, але останні роки він поступово нібито нарощує власні неформальні зв'язки з елітами Еф Ес Бе, Зе Ер армії, контролює частину губернаторських призначень, має власну тіньову партію з олігархів, яким набридла війна і санкції. Найголовніше, Патрушев може стати перехідним варіантом для тих, хто не хоче повної зміни режиму, але хоче зупинити руйнівну війну. Роль Сі Цзіньпіна – стратег-посередник або новий арбітр. Китай давно не задоволений діями Путіна нібито. Війна дестабілізує торговельні маршрути, створює небажану геополітичну напругу, заважає Сі позиціонувати себе як глобального миротворця. Сі Цзіньпін уже неодноразово натякав на потребу нового балансу безпеки в Європі. Сі Цзіньпін неодноразово натякав на потребу нового балансу безпеки в Євразії, ухвалив політику керованої підтримки Ер Еф, що передбачає співпрацю з усіма, хто не веде світ до хаосу. Веде непрямі контакти з Патрушевим через дипломатичні, економічні канали, сценарії змови, як це може виглядати. Здоров'я Путіна погіршується. Формальний привід для зміни влади. Патрушев очолює тимчасову раду безпеки, закликаючи до національного порятунку. Китай – перша країна, яка підтримує нову стабільність в Ер Еф. США мовчки приймають зміну, якщо Росія погоджується на припинення вогню і переговори. Патрушев вертає Україні області. Відкатуємось до кордонів двадцять другого року, заключається перемир'я, чи війна закінчиться.
Можливі сценарії замороження конфлікту на поточних позиціях, обіцянка Росії не поновлювати агресію в обмін на зняття частини санкцій, але ми знаємо ціну російських обіцянок, деескалація без реальної капітуляції, але з глибокою зміною в структурі влади Р Ф. Це не перемога в класичному сенсі, але крах путінського сценарію, можливість для України і світу перехопити ініціативу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.